До дванадцяти років ув'язнення на Прикарпатті заочно засудили одну з головних пропагандисток Кремля. Тюремний вирок з конфіскацією майна отримала заступниця директора проросійського медіапідприємства «Лугань-Медіа». Жінка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово окупованій території Луганщини.
Фігурантка є однією з ключових рупорів Кремля на окупованій території Луганщини. До складу ворожого медіахолдингу входить чотирнадцять видань. Усі вони за вказівкою колаборантки публічно виправдовують агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів. Підконтрольні пропагандистці інформресурси поширюють дезінформацію про події на тимчасово окупованих територіях, зокрема щодо нібито визвольної місії Російської Федерації. Нав'язують населенню негативне ставлення до української держави та Збройних сил, намагаються унеможливити єднання навколо ідеї національного суверенітету та територіальної цілісності України.
Підозрювана координувала роботу підпорядкованих видань та укладала угоди щодо інтеграції нових медіа Л Н Р у всеросійське інформаційне середовище. У їх публікаціях спростовувались факти захоплення Росією українських територій, а окупація видавалася як самостійне приєднання.
Таким чином, агресор через підконтрольні ЗМІ намагається маніпулювати свідомістю читачів в інтересах Російської Федерації. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів, суд заочно визнав пропагандистку винною за двома статтями Кримінального кодексу – колабораційна діяльність та виготовлення і поширення матеріалів, що виправдовують збройну агресію Російської Федерації.
Наразі жінка перебуває на тимчасово непідконтрольній Україні території. Термін ув'язнення обчислюватимуть з моменту її затримання. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Зв'язок для П П О. Бійці окремого зенітно-кулеметного батальйону отримали два надійних ретранслятори. Їх придбали завдяки міській програмі «Бюджет участі». Авторка проєкту – волонтерка Галина Паньків, яка допомагає військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого року і добре знає їхні потреби.
Вони просто звернулися до мене, що їм терміново треба оці ці їхні штучки. Ну, не будемо розказувати, що там вони на цей е, замовили, але дуже-дуже важливо. Це важливо для нашого П П О, щоб закрити небо над нашим Франківськом. Це я вважаю, що це виважене, дуже розумне рішення комісії, що вони всі проекти затвердили. Ну, там, може, десь до когось якісь зауваження було, або щось там не так було зроблено, тоді так. Але ті, що всі, до якого не мали ніяких претензій, все було добре, то вони затвердили всі і всі взяли на фінансування, в тому числі і цей наш.
Окремий зенітно-кулеметний батальйон захищає небо Івано-Франківської області, збиваючи повітряні цілі ворога. Тому надійний зв'язок для бійців П П О життєво необхідний.
Дані засоби призначені для забезпечення максимального радіозв'язку рухомим пунктам управління, які забезпечують керування особовим складом під час нальотів повітряного противника. Також в зв'язку з нашим рельєфом місцевості Ну, нам необхідно розставляти на дані ретранслятори для того, щоб у випадку втрати там мобільної решти зв'язку радіозв'язок при наявності аварійних резервів живлення працюють і дають нам забезпечення, щоб управляти даними підрозділами.
Разом із Галиною Паньків над проєктом працював Олег Капустяк, депутат міської ради та військовослужбовець, який добровільно мобілізувався у дві тисячі двадцять другому році і зараз служить у цьому батальйоні. Він запевняє, радіозв'язок заглушити дуже важко, тож нові ретранслятори допоможуть зберегти контакт і ефективно відбивати ворожі атаки.
Для мене це дуже важливо, тому що в межах Івано-Франківської області проживає моя сім'я, моя родина, друзі, колеги. Дані засоби зв'язку, які ми отримали завдяки бюджету участі, вони нам допоможуть тримати стійкий стабільний зв'язок з нашими підрозділами, які несуть службу в різних областях України. Ми обов'язково плануємо брати участь у наступних бюджетах участі, тому що зараз війна динамічна, постійно потрібні нові технічні засоби, щоб завжди йти в ногу з часом і намагатися максимально боронити нашу країну від ударів ворога.
Загалом місто профінансувало сорок два проєкти на допомогу З С У, які подавалися на бюджет участі без голосування. двадцять чотири уже реалізували.
Зараз ми допомагаємо протиповітряній обороні, тому що це теж важливо, щоб громада була захищена. Не знаємо, скільки ще буде війна тривати. Підготовка до зими, зима знову ж таки може бути з атаками ракет, Б П Л А, і тому дуже важливо, щоб ми посилювали протиповітряну оборону. Тому дякуємо мешканцям активним і дякуємо нашим військовим, які і платникам податків, за які за рахунок яких ми можемо сьогодні профінансувати ці необхідні речі.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Важливе технічне підсилення. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала новітнє обладнання, яке допоможе ефективно працювати кардіохірургічній операційній. Це апарат для екстракорпоральної мембранної оксигенації, який тимчасово замінює функції серця та легень. Такі у західному регіоні є лише у кількох містах – Львові, Тернополі, Чернівцях і тепер у Івано-Франківську.
Він використовується при гострому інфаркті міокарда, кардіогенному шоці, набряку легені, серцевій слабості після тяжких кардіохірургічних операцій, після важких серцевих недостатностей при, при виході з кардіохірургічної операції, тому він є такий фактично життєво необхідний для пацієнта кардіохірургічного профілю.
Від початку року в Ц М К Л уже провели понад сто сімдесят операцій на відкритому серці, і ця цифра постійно зростає. Оперативні втручання відбуваються майже щодня, тож нове обладнання є надважливим для закладу. Апарат мобільний і його можна використовувати просто в автомобілі швидкої допомоги. Медики наголошують, часто пацієнти потребують термінової допомоги ще дорогою до лікарні.
Він може працювати від декількох годин, може працювати до кількох тижнів, навіть місяців.
Тобто це є і великий плюс, що він є портативний. Тобто це дасть змогу допомагати людям, які, наприклад, десь не у Франківську, десь в селі, в районі якомусь, ми можемо бригада виїхати з цим апаратом і пацієнта доставити до нас і тут оперувати.
Медичний заклад підсилили й новою швидкою та пересувним рентген-кабінетом. Обладнання придбали в рамках дворічного транскордонного проєкту. Загальна вартість гранту становить двісті дев'яносто тисяч євро.
Ми приймали участь з містом польським Лошиця, з їхньою лікарнею. Разом з ним ми мали об'єм, об'єм нашої роботи. Це по вони закупляли обладнання, а ми закупили два, два транспортні засоби. Це одну транспортну швидку або реанімаційну, а другу це пересувний рентген-кабінет, який теж буде в центральній клінічній лікарні. На сьогоднішній день, так як в центральній клінічній лікарні практично ми забезпечені все це транспортом, транспортом, який практично був в бувшому використанні, ця, для, ця машина для нас буде, ну, просто є дуже необхідна і дуже потрібна.
Оснащувати медичні заклади сучасним обладнанням, каже міський голова, надзвичайно важливо. Це дозволяє рятувати життя франківців, забезпечує лікарів усім необхідним для ефективної роботи та дає змогу надавати допомогу навіть у найскладніших випадках.
Місто має сьогодні вісімнадцять проєктів, які вже реалізовуються, отримали кошти. Ну, відповідно, кожний проєкт має співфінансування міського бюджету, бо така вимога Європейського Союзу, десь десять, десь п'ять, десь п'ятнадцять відсотків, в залежності від проєкту. Тут, здається, десять відсотків нашого співфінансування. Тому швидка дуже необхідна, адже бувають такі випадки, коли наша екстрена допомога саме Центральної міської клінічної лікарні повинні привезти, відвести, і це дуже, дуже важливо, це рятує життя.
Ще одну швидку допомогу з мобільним рентгеном за цим проєктом очікують у вересні. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Повернення до навчання. З першого вересня всі заклади освіти розпочнуть навчальний рік в очному форматі. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. Цьогоріч планова кількість першокласників у школах – дві тисячі вісімсот сорок вісім. У закладах дошкільної освіти – вісім тисяч шістдесят п'ять дітей.
На цей рік ми маємо таку мережу наших шкільних і дошкільних закладів. Якщо мова йде про садочки, це сорок п'ять комунальних, сім приватних і один державний. Кількість груп цього року в садках буде чотириста дві, а кількість дітей майже вісім тисяч дітей. двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік ми очікуємо в перші класи дві тисячі вісімсот дітей, це майже сто шістнадцять перших класів. Але точну цифру ми зможемо сказати після п'ятого вересня, коли всі діти, які хотіли, прийдуть до шкіл.
Для покращення умов у закладах освіти провели поточні та капітальні ремонти. Також до початку навчального року перевірили й готовність укриттів.
Ми впроваджували програму «Бюджет участі». Цього року ми мали переможців дев'ятнадцять закладів освіти, десять ліцеїв, п'ять садочків, три позашкільних заклади і один, один профтехосвіти. Для покращення умов навчання були проведені різноманітні поточні капітальні ремонти, це ремонти коридорів, класів, санвузлів. Також цього року було відкрито нову модульну котельню в природно-математичному ліцеї. Звісно, ремонти стосувались шкіл, садочків, позашкілля і профтехосвіти.
До слова, під час канікул у Франківську працювали й літні школи. У них взяли участь понад шість тисяч дітей. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Простір для переосмислення постаті Івана Франка. В Івано-Франківську з тридцятого по тридцять перше серпня проходитиме фестиваль «Франко-Fest». Організовує його програма промоції читання «Текстура». На території Палацу Потоцьких відбудуться панельні дискусії, вистави, драматичні читання, а також книжковий ярмарок. Крім того, організатори підготували чимало активностей для дітей.
Оскільки ми програма промоції читання, яка е, працює е, з всіма різними аудиторіями, від маленьких, як е, любить говорити Ігор, від нуля до ста двох, як зазначено в видавництві Бламага, то також будуть і дитячі програми, і е, для того, щоб е, люди могли приходити сім'ями, і для кожного була якась своя активність, яка пов'язана з творчістю Франка. І також ми будемо займатися таким невеличким книжковим ярмарком, де можна буде придбати, переглянути видання українські, які є від місцевих видавництв або місцевих книгарень, і не тільки з Франком, а в загальному.
У Івано-Франківську такий фестиваль проходитиме вперше, однак організатори вже планують його проведення й наступного року.
Мета фестивалю – це, крім того, що промоціювати Франка як письменника, зрозуміло, це те, що всі знають, Франко є письменником, але це і про те, як ми, франківці, е, осмислюємо себе е, тими, хто живе в місті Франка, тими, хто, як ми розуміємо причетність до Франка і як до е, імені міста, і як до мислителя, і як до письменника. Тобто його треба точно через себе перепустити і як творчість, і як людину, і як наше місто.
Завершиться фестиваль концертною програмою, яку анонсують згодом. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.